Олександрійцям, які сьомого червня прогулювалися центральною площею, діти в патріотичних футболках пропонували придбати солодощі та задонатити на Зе Се У. Солодощі готували учні Новопразького ліцею під час STEM канікул, розповіли учасники акції.
Я ще вдома не готувала торт, тортики, бо не вміла. А вчора я ну, готувала і хочу ще якісь зробити, і навчилася готувати за один день.
Про STEM літню школу і кухню розповіла координаторка факультативу.
Ми з цього року працювали у STEM літній школі, оскільки на сьогоднішній день STEM освіта вона набуває дуже таких великих обертів, допомагає в формуванні успішної особистості. Ми вирішили, що навчальний рік продовжимо таким дуже цікавим заходом. Значить, у нас діти в літній STEM школі працювали над проектуванням, тобто над розробкою бізнес-проєктів. Одним із таких пропозицій було створити смаколики, тобто ми випікали медовики, але це було не просто так, вони розраховували її вартість, самі брали участь в всіх цих процесах, додатково програмували простіші робототехнічні засоби і, відповідно, за допомогою роботів також, скажімо так, долучили роботів до виготовлення саме цієї продукції. Ну, вже отримавши продукцію, діти самостійно її розфасували, визначили, розрахували вартість і, відповідно, сьогодні ми тут для того, щоб реалізувати отриманий продукт і як завершенням нашої літньої STEM-школи зібрати кошти для того, щоб допомогти Збройним силам України.
Приготувати перший етап, наступний – реалізувати.
Слова для З С У дуже рятують. У нас дуже розуміючі люди, які завжди готові допомогти своїй армії. І ми їм за це дуже вдячні. Також ми робимо все, що в наших силах, для того, щоб також допомагати нашій армії.
Кошти від продажу смаколиків в Олександрії та напередодні в Новій Празі передали волонтерам.
Наш навчальний заклад, опорний заклад і дві філії постійно співпрацюють із волонтерським центром. Ми постійно надаємо різноманітну допомогу від випічки до матеріальної допомоги. Це різноманітні акції, які дозволяють зібрати кошти на допомогу З С У. І, і батьки, і діти дуже щиро відгукуються. Цього року у нас відбулася буквально ось першого червня ярмарка величезна, на якій зібрали наші учні кошти. І сьогодні від продажу продукції, яку виробили наші діти, навчаючись у літній STEM школі, ми складемо ці кошти, і всі ці кошти ми передамо на допомогу Збройним силам України. І я сподіваюся, що це допоможе нам наблизити нашу перемогу.
Куди і на що, розповіла Ірина Кабанова.
Зараз саме, саме важлива і така велика програма у нас. Нам треба викупити вісімнадцятий, дев'ятнадцятий автомобіль, який ми женемо з Чехії, і він в понеділок, вівторок, вони ці два авто повинні бути вже в нас, вони повинні перетнути кордон. Наше завдання до цього часу зібрати кошти, нам треба двісті двадцять тисяч, це двісті дві тисячі п'ятсот гривень, це в еквіваленті до євро. І ми просимо долучатися всіх активніше, тому що, окрім як на нас, хлопців, нема нікого, на кого розраховувати. І завдяки тим хлопцям, які зараз там, ми можемо вільно ходити по місту, випити філіжаночку кави, прогуляти дітей на майданчику дитячому, а вони там чекають на нашу допомогу. Тому я дуже прошу всіх містян, хто бачить цей репортаж, долучайтеся. Рахунки координаційного центру є на сторінках координаційного центру. Наше завдання – зібрати швидко гроші і розрахуватися за ці автівки, щоб вони вже до кінця неділі мали можливість виїхати на фронт.
Волонтерка подякувала новопрастям, які є постійними помічниками і донатять на Збройні сили України. А збирають чимало. сьомого червня передали координаційному центру волонтерів дев'ять тисяч гривень.